Чи готові ви до справжнього відкриття? До того, що змінить ваше уявлення про силу та надійність? Цього року «Кентавр» демонструє шалений асортимент та унікальні новинки. Наш С п'ятсот чотири У Е – це міцна основа, де кожна деталь просякнута надійністю. З експлуатаційною масою дві тисячі сто кілограмів він мов непорушна скеля. А його посилені передні та задні мости – це справжній фундамент добротності, який витримує надзвичайні навантаження. Двигун п'ятдесят кінських сил, дводискове зчеплення та К П П з реверсом для бездоганної потужності та контролю. Ми перші, ми унікальні. Технології, що вражають. Два великих бічних паливних бака по сімдесят сім літрів – це справжній рекорд для автономності, справжня велич. Вам більше не доведеться часто заправлятись. Додатковий паливний фільтр та паперовий повітряний фільтр дев'яносто дев'ять відсотків ефективності – це унікальний захист двигуна, що випереджає час. А примусове опускання навіски та ексклюзивні важелі керування на крилі – це продуманий вибір для шасі Т Е, який виводить комфорт на новий щабель. Такого рішення ви ще не бачили. Кентавр перевершив усіх у новинках, покращеннях, асортименті та різноманітності. Це якість, яку можна відчути в кожній деталі. Правильний трактор за правильною ціною – це саме він. Наші сервісні центри по всій Україні та підмінний фонд техніки завжди поруч. Зробіть правильний вибір. Оберіть Кентавр.